Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, як зазвичай у середу у нас внутрішня банкова. Що робиться на Банковій, що робиться при владі, чим вони так зайняті, що у них найголовніше на даний момент. За що вони переживають і до чого готуються. Тут, дивіться, вже нам вискакує маг, який хоче сказати, вони намагаються і утримати владу, все мати під контролем. Ви знаєте, це трошечки як і жонгльор, який намагається в останній момент все ж таки ще не просто залишитися при посаді, а втриматися при посаді, накрутити, намахлювати, показати театр і тому подібне. Ну, це маг. Він має, до речі, ще якісь можливості. Хоча по цій карті не видно цих необмежених можливостей. Саме в цій колоді цього немає. Ось це в них саме перше, як вони це роблять. Вони розуміють, ви бачите, вони розуміють, що вони втрачають ось цю можливість, ось цю владу, тому що маг – це і влада. Вони розуміють, що вони це втрачають. І тут, ну, відбувається, підмиває у них, скажімо так, але я хочу одну карту, я не хочу зараз 10 карт витягувати. Вони розуміють, що вони втрачають владу. Що? Так, дуже навіть розуміють. <laughs> Як вони втрачать владу, буде дуже боляче, це теж вони розуміють. Тому зараз, бачите, йде, ну, хитка ситуація в них. Хитка ситуація. Я ось тут хочу докласти. Вони намагаються якомога далі відтягнути цей момент. Якомога далі відтягнути момент того закінчення, тої трансформації, коли їм прийдеться піти звільнитися. Ось, тому ведуться по місяцю і по магові, можна так сказати, королева. Бачите, королева мечів теж ведуться репресії, заборони. Королева мечів, вона залякує, вона, як я вже сказала, робляться репресії, залякування, намагаються очернити когось, королева мечів. Ось. І по місяцю тут дуже багато, можна сказати, ось виходить в інформаційний простір дуже багато лайна. По місяцю це велике лайно, щоб ви розуміли, яке, ну, неправдиве, достатньо непрозорі речі, які лякають, скажімо так, все суспільство.
На якому етапі переговори з Росією? Зараз ми подивимося. На якому етапі переговори з Росією ведуться? Дуже активно зараз ведуться. Конструктивно, активно. Присутні три сторони, можна так сказати, ведуться дебати. До речі, це ще один захід, скажімо так, періодично вони це роблять. Ось. Але для України це не добре, наскільки я розумію. Там те, що вони зараз відбувається, ведеться, це не дуже, ну, скажімо так, не у вигідному світлі, не в вигідному становищі. О, становище, невигідне становище. Для України це небезпечно. Який отримають результат? Що отримає наша влада? Або ні, я інакше задам питання, що чекає нашу владу? Тобто оці 5-6 менеджерів в зв'язці з Зеленським. Що їх чекає? Вони чекають. Тут уже, знаєте, вони чекають чогось. Якоїсь звістки вони чекають. Таємної звістки. Це якогось, може, навіть посла, якогось знаку вони чекають. Знаєте, тут для особистої безпеки, наскільки я розумію. Вони зараз, дивіться, те, що я казала, що в них є страх, страх, який боляче вдарить по ним. Ось тут карта показує, вони наразі трошечки, знаєте, ну, скажімо так, їх чекає якась звістка, якась таємна звістка. Ось, про їхню особисту безпеку. Але не у всіх буде безпека. Я ще докладу. Тут, знаєте, бабка надвоє гадала, комусь повезе, а комусь ні. Хтось дійсно очутиться на якомусь острові, а когось дійсно прийдеться звільнити. Ось якось так. Тобто, я бачу, тут іде реструктуризація влади. Будуть якісь звільнення, я бачу. Когось звільнять, якусь посаду, когось, давайте я скажу так, когось принесуть в жертву. Хтось сяде в тюрму найближчим часом, викриють якесь. Угу. Ніби ж то, ніби ж то.
Ніби якогось зрадника викриють, ніби от те, що точно зараз полетить якесь крісло, я не буду зараз казати, чи це буде Буданов, чи це, можливо, знову Залужного, чи це ще когось, чи Сирського. Я тут дивитися не буду, але найближчим часом це навіть може відбутися до кінця цього року. Буде якась високопосадова людина звільнення. До речі, це може бути, як я вже сказала, і Буданов, і Сирський, і ще будь-хто. Ось, з оточення президента, скажімо так, з лояльних до президента. Когось принесуть в жертву. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, тому що життя небезпечне. Думайте про себе, не забувайте також себе. Ось, допомагаємо військовим і разом до перемоги. Мирної вам ночі, спокійної ночі. Все буде Україна!